Яблуко. Фрукт росте в саду. Так. А груша? Груша. Обери, де у нас росте груша? В саду. Так, молодець. Так, що це у нас тут таке оберемо ще? Що? Так. Це до саду. Це у нас яблука та груші до саду. Поглянь на цю картинку. Що це в нас? Що це? Що зображено? Поспішай. Гарбуз. Це у нас овоч росте. Обери, де він росте? В саду чи на городі? Обирай. На городі. На городі. Гарбуз росте на городі. Так. Що це в нас? Що зображено на цій картинці? Так, що зображено? Помідор. Помідор у нас овоч. Де він росте? В саду чи на городі?
Ні. Ні.
На городі він росте. Помідор на городі. Слива. Слива. Слива у нас фрукт. Росте. Де вона у нас росте?
Огуток.
Де слива росте? В саду. В саду. Це фрукт. Капуста. Капуста. Це в нас овоч. Капуста овоч. Вірно, росте на городі. Цибуля. Звісно, цибулю ми знаємо, на городі росте. Так, а огірок? Овоч. Так, росте на городі. Картопля. Так. А тепер поглянемо черешня. Не поспішай. Черешня — це фрукт. А де у нас фрукти? Обери фрукти. Тут у нас фрукти. Росте в саду черешня. Так? Виноград. Виноград. В саду росте. Так. Молодець. Давай сам. Обери, де у нас росте морква? На городі. Молодець. Давай 5. Клас. Так.
Дивись. Перець. Перець. У нас овоч. Де він росте? Перець. Перець, овоч. До овочів. Так, молодець. Персик. Персик — це фрукт. Це фрукт. Фрукт в саду росте. Фрукт росте в саду, персик. Груша. Груша. Ой, знайшов пару груші. Молодець. Яблуко. В саду. Так. Буряк. Це буряк. Він в саду росте чи на городі? Буряк. На городі росте. Так, молодець. Так. Поглянь, ще такий перець у нас є. Де він росте? Перець росте на городі. Це овоч. Сюди, сюди. Тут у нас город. Так, молодець. Давай п'ять.